Перше, нам треба десь кинути насінину. От малюйте собі круглу насінину, куди ви її кинете. Подивіться, куди ви хочете, і позначте собі точкою, куди ви хочете, щоб вона проростала. Де у вас буде найбільша квітка, бо наверху має бути найсоковитіша, найбільша квіточка. Ми розглянули сьогодні близько дев'яти різних розписів і зосередили увагу на найбільш терапевтичному, оптимістичному і барвистому, на самчиківському розписі. І от сьогодні малюємо терапевтичний такий от малюночок, робимо квітка душі. Спочатку берете найсвітліший колір і кладете його всередину дрібних елементів, які найдалі від краю. Тобто жовтий і блакитний не мають сусідствувати з білим. Насправді це розпис Хмельниччини. Чим він цікавий? Він цікавий і простий, і захопливий, і такий, знаєте, що манить до себе. Він складається винятково з крупних елементів. От товсті стебла, товсте все. Немає ніяких отаких волосяних ліній. Кожен елемент може бути розфарбований в декілька кольорів.
Я професійний художник, тобто в мене є освіта і досвід, але е, тільки коли я була маленькою, ходила в художню школу, то я пробувала, ну, петриківський розпис. А так я, чесно кажучи, перший раз, і мені дуже цікаво, тому що вона, ну, і проста, і, і швидко е, виходить, і виходить яскраво, е, і, ну, якось м, зрозуміло все. І я думаю, що е, може мені знадобиться в моїх роботах.
Малюнок дозволяє зазирнути в себе, бо по композиції, по розташуванні квітів, по тому, яким елементам ми більше приділяємо уваги, навіть по ступеню нажиму на папір, можна багато сказати про те, в якому стані людина зараз перебуває. І розгляд, інтерпретація малюнку дають можливість людині вчасно помітити тривожні дзвіночки і скоригувати свою поведінку. Через війну у мене часу вільного з'явилося трошечки більше, сімейних обов'язків трошечки менше, і я маю можливість робити те, чим завжди хотіла займатися. Досліджувати українську культуру, популяризувати її, розповідати і вчитися самій, і ділитися своїми надбаннями.